Всім привіт! Хочу показати один із моїх кейсів ніші дизайну інтер'єру. Чим цікавий цей кейс, тому що запускав, просував студію дизайну інтер'єру в Польщі, зробили дуже багато насправді роботи і отримували доволі цікаві результати. Тому давайте почнемо огляд даного кейсу з рекламного кабінету Facebook Ads Manager. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що з 18 вересня по 30 вересня було потрачено приблизно $180. Згідно даним показникам по результатам, ми отримали в районі 13 заявок. У зв'язку з тим, що Facebook не повноцінно показує кількість заявок, справжню кількість заявок ми отримали 22 штуки. Тобто певні заявки прийшли до нас, але Facebook їх не побачив. І тому ми привабили насправді 22 заявки за $180. Зараз покажу пруфи. Ось. Ось заявка почалася реклама з 18 вересня. І ось. Тобто найменування сторінки і номер телефону я повністю замалював, щоб не було видно у зв'язку з конфіденційністю. Тобто ось заявки, як ми бачимо, вже один лід пройшов успішно з цих лідів, інші в роботі, якісь певні очікуючі, ще не додзвонилися, інші в роботі, ще й ліди в переговорах, але в принципі, знову ж таки, там все видно. По показниках по рекламі використовували переважно відео понад фото, бо починали з фото. Запускали спочатку рекламу фото на Insta Direct, потім фото на Insta, лід-форми, на Insta, Facebook лід-форми. В принципі, всі наші креативи показували непогані результати, тільки коли ми запускали рекламу на Insta Direct і на лід-форми, заявки виходили або дуже поганої якості, або дуже-дуже дорогі. І тому після того ми вирішили зробити сайт і запустити на нього рекламу. Після того, як ми запустили на сайт, у нас суттєво виросла якість заявок, а ціна трішки впала, не така вже була дорогою, але все одно була дороговата, тому ми певний час ще доробляли сайт, і вже після того у нас пішли стабільні результати, такі як у районі, там, якщо брати загальний CTR, це від 2 до 3%, адекватна конверсія з унікального кліку в заявку, нормальна конверсія сайту і, відповідно, адекватне повернення рекламних інвестицій. Ось. Так що отримали такі результати. Знову ж таки, якщо підсумувати, за $180 отримали 22 заявки, вже трафік окупився, реклама вже окупилася, вже закритий є клієнт, далі будуть ще наступні клієнти, продовжуємо працювати, продовжуємо розвивати цей напрямок. Краще всього показали себе відеокреативи і сайт на Геопольщу по Європі. Ось такий був кейс по дизайну інтер'єру. До зустрічі!